Будую хату на березі моря, а море крижаніє. Синиця ламає останній сірник, а ти все не їдеш. Яблука відбивають собі боки. У ласі рум'янці вгризаються оси. Відокремлюю гострим лезом уцілілу м'якоть. Сидр набирає міцності, теревенить казна що під допотопним балахоном, готуючись поводитися з розумниками, наче з дурнями, ласкатати бульбашками пересохлі зв'язки бовтунам, в ніс шибати, розтікаючись амброю по вусах, і без того ушляхетнених місцем біля каміна. У відблисках, оголюючись, згортається упокорений простір, а полохливому поряднику цього залазся у підступному мареві за спокусу обходитися звичайними словами. Ось-ось і замаячить солодка мануха спокусниці, поки не розродиться виворотом серця. Але варто вгамувати шипляче золото без хибких ще віддзеркалень у смарагді пляшок до твого приїзду і ніяких клопотів ні з ким. Нехай той, хто живе, радіє, а той, хто помер, повчає ангелів, як ще пильніше берегти тих, хто радіє, якщо не нелюди, і не плазують перед такими, а свого шляху тримаються, як слова, той, хто знає, за ким воно буде. Віктору Корягину. Якщо колись стану ковалем, обплету простір лініями твоєї самотності, нехай розумніше, вразливішим стає, привласненню тягарем, а вітру тремтінням. Такими зрушеннями завихруються, щоб синичиним жовторотикам, наче гілки, пішому й простором, якщо і слабкою втіхою, то не на шкоду. Сам для себе ти все одне нічого не зробиш. Якщо в ковалі подамся добра наживати, буде над чим подумати, чим синиці допомогти. Мечеться вона заморшан заклопотаним, діток свище крихтами втішає. Їжте, нетямущі, цвінькайте, людини, не бійтеся, інші ж раптом та й не зажадають. Розбиватись об звиви ковані заради здобичі мудрованої погребують.
Ластівки, пролітаючи, що за знаки подумають, що за віжки такі нестрашні. А це лінії твоєї самотності розлетітися не можуть, до зграї прибитися. Страшно їм, ой страшно, в вогні гнутим зибку проспати, зелених замухоришок обездолити, парканом зробитися. Дивний, скажуть, у бік світла, як не збочувати, коли темрява презирством дошкуляє. Думає дурепа, що всесильна, а порозумнішає кігтяста, нас, спромігшись, почне загравати, не боляче, а тільки так, щоб на смазі слід залишався, за руки чіплятися. Зі спини гнутої солону каплю, що росинку злизувати. Гори вогонь. Життя довге. Приурочений гілкою до зграї, відтісняю ангела свого, прилягши з краю. От би приснилася мама і сказала: ах, ми з батьком тебе з дня моря дістали, не для того, щоб віддати під трибунал астралу. Чи помолиться хто за такого? В їх відсутності кіт під боком і собака в ногах, на чужому дивані мені як свої. І блаженство у матної трійці не від дурі в крові. Біла собака п'є золоту воду, а золото не убуває. П'є, не нап'ється, таке буває. Біла собака іде по золотому піску, золотішому золотого. Ну що тут такого? А ти вже і розхлипитися готова. Липнеш равликом то до мене, то до розливника злитків, та й мені набридло бути з чужими людьми, особливо влітку. Залишуся з вами, намальованими на піску, відображеними у воді, за царя небесного, вбираючись золотими волосками. Золотокрилий хранитель мій, поваж, підтримай кампанію у нас з собою, а тобі молока націдить золотіла від Святого Духа Уранія. Нічого, що очі на мокрому місці і у цієї дури. Заради такої розкоші варто було не шкодувати фігури.
Вона пройшла вздовж базарної площі і зупинилася біля квіткової лавки. На ногах її золотився пилок, а над стегном погойдувалися гвоздики. Не знаю, була вона найвродливішою дівчиною чи ні, але блакитні очі її були дивовижні. І якщо вам пощастить погожим сонячним днем уронити у море червону гвоздику, ви зрозумієте мене. Старого зігрівала думка про хлопчика, хлопчика про старого. Море не одягне і не прогодує, якщо людей не буде зігрівати думка одне про одного. І нехай велика риба завжди дістається акулам, відданість завідніша за володіння. Розумник, ти називаєш її сліпою, так спробуй розберися, хто з них хлопчик, хто старий, хто море. І побачиш, яким багатим може бути той, що й вві сні копає у зашкарублій лапі довірливого п'ятипалого карасика.
Про хлопчика, хлопчика про старого.